Я дійшов висновку, і про це мало де пишуть, але можна зробити такий висновок, читаючи Scrum Guide, що Scrum буде гарно працювати, якщо в команді доволі сеньорні люди. Якщо у вас багато джунів, початківців, Scrum працювати не буде, тому що команда повинна вміти робити все, що потрібно. Якщо є багато одиниць, які не в змозі виконати свою задачу, їх треба супервайзити, навчати. Багато часу уходить не на роботу. Складно досягти оцього от flow, оцінювати реально задачі, і взагалі часто можна стикатися з тим, що не вистачає кваліфікації в команді, а це не може бути в скрамі. Скрам команда має всю необхідну кваліфікацію, а якщо немає, то в змозі це побачити, підсвітити це, запропонувати, можливо, варіанти, як взяти цю кваліфікацію. Тут і скрам-майстер, звісно, що допомагає, але такі варіанти, наприклад, когось донавчити, дати на якийсь курс або взяти якусь нову людину з експертністю. І це команда не пасивна, вона сама на ретроспективах це визначає, розумієте? Тобто потрібен певний досвід. І виходить так, що якщо люди достатньо сеньорні в скрамі, то і їм не так потрібна така детальна документація, тому що вони багато чого розкручують на рефайнментах, вони можуть в процесі це все вибудувати, зафіксувати в різних формах, в схемах різних, в різних документах, знайти необхідний баланс між документацією і роботою. Ми ж пам'ятаємо, всі є принципи agile, там, де в нас робочий продукт, типу важливіше, ніж документація. От, ну, тобто воно ж закладено в Agile Manifest. Тому насправді відсутність якоїсь документації – це не завжди погано. Нам, як робітникам, скажімо так, внизу в проєкті, звісно, що хочеться мати все, але, типу, спокійно, сучасна розробка, ну, не буде такого, воно не потрібно насправді.